Любили, любимо і будемо завжди любити.
Кого?
Да. Елену Івановну.
О, це то діло, то любить, кого любить, чи мене, чи...
Да. І я хочу випити за е, Даніних родителей, щоб вони завжди такі були, щоб щоб, щоб е, всегда його родителі, ним і його родителями завжди гордилися. А Магдаліновки це саме головне, які батьки кажуть, такі й діти.
А ну покажи, як пить надо, покажи.
Так я...
Словесний понос, да.
Ну, що не знімається, да?
Не так кажуть, да?
А Підгородні ще не так скажуть. Ленусик.
Ну поки як надо пить підорожні, ну що ти знаєш?
Ви Льоня, ви з нами п'єте чи ні?
Конечно, і, і закусимо.
І закусимо.
Ой, де, цілування, ой, ви це писав.
Ні, моя Лена в мене і в мене.
Так, давай, через тебе три чоловіка вже вмерли від слини, давай, пий.
Я вип'ю стоя за брата і любиму Да, до дна.
Конечно, стоя пить, а що? Хто льоже, то буде вмирати вже.
А брат хотя бы спасибо сказал, ты представляешь, сидить мовчить.
А зачем?
А брат потім скаже.
Спасибо не кажеш.
Він на їді.
Брат, наш брат.
Я вже привикла, що брат мовчить, знаєш, зна, що каже.
Брат,
Бля, я сейчас, сейчас, блядь, на на наспіває.
Зараз будемо співати караоке.
Караоке на Майдані, Коля.
Ле, Ле, не караоке.
Куди ж караоке?
Зараз опять караоке.
Кажу, караоке підготовлено, тільки мене спати заставляйте.
Та я
залицявся, ой, кум на кому задивлявся. І ж кума, і кума, що під кому не була, залицявся.
Такому вешу під не бувати.
Він і так біля мене кожен раз.
Іди до мами.
Ага. Ну що ж, я хочу
Іди бігом до мами. Тихенько.
За своїх
Внимание!
Що вони завжди веселі, гостеприємні. Ніколи ні в чому не відказують.
І не цураються.
І не цураються, да.
Начинай.
Та хай же ж такий і Данька буде.
Спасибо.
За це і вип'ємо.
Ти скажи, ми ж рідні.
То хай, бать... хай діти будуть похожі на їхніх батьків.
Я, роз... я не розлив.
Так ви ж гепаєте по рюмці.
Ну я ж не розлив.
Корки в тарелку, молодці, молодці.
Пий. Що, там, мабуть,
Света, пий.
Братан себе терпе.
З водою.
Братан є братан.
Компот з водою.
Не наливай.
Ой, наливайте повні чари.
Бабі Вольні ніхто не налив.
Так, дядя Леня, давай.
Щоб наша доля нас не цурала.
Не цуралась.
Воно, воно, да, да, за це.
Опа, салфетка.
Вот, вот это
Баба Валя, давайте я з вами.
Ой.
Як пле- племінник із тіткою.
Як сожителі бивші.
Тлін, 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 трава.
Так, коли жили в одній хаті, да, діти?
Ну тільки ти цього не помниш.
Та здрасте, я не помню.
Чого каже, ще Вовиних сестер тімечко.
Я клянусь.
Тост поставив. Вперед.
Будь ласка. Так, тихонько, Лера. Лера, я прошу дуже уважно, послухай таку прекрасну женщину, яка скаже красивий тост.
Дедушку там заліз.
Ну.
Дедушка мовчить і давайте, да?
Так. Лена, Лена.
Приподнять?
У мене немає нічого з чим тут сказати.
А, не кажи.
Юра, я присоединяюсь до всього, що жила.
З ким?
А ми нічого.
З ким присоединяється?
За мною.
Я лично.
Що там за дівчата?
А, чи лично, да?
Ми вже поухажувалися.
Нема нічого.
Не кажи.
Ну, дальше, дальше. Ну, давайте, не йдіть.
Ну, щастя, здоров'я, да.
Батькові хоч налили чи ні?
Ні, нема, наливай.
Щоб маму слухався і Даня, і папа там слухався.
Частично папа.
Він в основному папу слухається, а як до мами спати или їсти, то до мами.
Я тільки що
А що за мечта, що я не знаю?
Ну, що дальше?
І ти вже, да? Я думала, тільки я вже.
Не стесняйся.
Так тихо!
Що вообще желаєте? Ну чого ви саме собі желаєте? От того?
А мені не
Желаю паре молодой, до свадьбы золотой.
Всього і самого лучшого.
И сына, и дочку, и маленькую.
Всього і самого лучшого.
С кем, кто?
Ті, що були на Титаніку, не всі, не всі були больні.
На елке?
На Титаніку.
На якому?
На подводному. Но не всім світила удача. Так вип'ємо за удачу, щоб і вам, і нам, і нашому ребенку.
І вам, і нам хай буде.
Льоха, кроме тебе ніхто не плаває.
Нормально люди ходять, а все не плавають.
Ні, ну так правильно, ну моряки тем не менее ходять у плаванні, а те, що плаває, те не тоне.
Те до мене прибивається іноді.
Ну, за удачу.
Давайте.
Щоб всі плавали.
Ні, не всі, хай, хай ходять.
Льоня, ну саме головне, щоб не тонули.
Щоб ми держались на плаву.
На чому? На чому?
На чому? На всьому. В этой жизни, в этой жизни.
Ой, красиво, красиво.
Не понятно. Той раз
О, наконец-то
Не хотів, нічого себе не хотів. Я хочу.
Так давай.
Ага.
Що?
Такі от возможності.
Леночка, Лена! Лена!
А я о чому?
Лена!
Я їхав з одними планами.
Куколка маленька.
Нам передом и избушки лесом.
Виключай избушку.
Та я з тобою цокався.
Леха, не пойми, що, то я сниму.
І розбери.
Чого? Да.
От дівчата, які красиві.
Я вже побував.
Не скрита камера.
Нет,
Или за склом.
Ребята, я вже все.
Даже если за склом можно балакать что угодно.
Все равно интересно.
Очки,
очки є там очки.
Затемню.
Не варна?
Возьми чарку, Даня звати. Хлопчик.
Ти ж дядька хоч не завжди.
Ти почув, що я Даніїл, Даня.
Давай рюмку.
Ну давай, подожди.
Бей. Лен,
Забудь.
Батя. Віктор Савич буде слухати.
Дивись, дивись. Я, я, я не оспарюю. Змій, ти будеш пивка?
Тільки вже.
Ні.
Дивись. Я не предложу. Я грибу, я лучше собі ставлю.
Бери чарку.
Саш, а мене?
А що ж ми?
Що хочеш?
Відійди так, щоб дядю Сашу видно.
Рома, да, Рома.
Женщины, внимание.
Да, а то мужчина не може.
Старейшина каже. Да.
Ну давайте выпьем за наследника
Престола.
Владимира.
Почалося. За, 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 за князя Даниїла, ба?
Давайте ему пожелаем счастливого
Да.
Дитинства.
полета. Всего, что есть прекрасно
В нашому
на в нашем обществе.
І е, за пожарника, тому що пожарку тягає страшно.
Ні, за, за, за самого старого пожарника області.
Куда? Ти бачив, що- що він потягнув?
До цього він тягав тільки пожарку.
Не знаю. При всіх він потягнув.
Що був крепкий, такий, як наші боксери, хлопчики. Так же ж?
Давайте выпьем задание, давайте.
А я отак показала, тобі отак.
Кумець. Так, давайте.
Давайте задание выпьем.
Сашка, тихо його буде, да?
Такий вмазаний.
Багатик вже раз залазив, значить понятно.
Там, там де я грибу, ну, успокойтеся.
З дня рождения прийшов.
Куми, куми, а ну.
А їм не налили.
Кумі сьогодні день рождения. Його кумі день рождения. Так це ж.
О. Кум,
Да.
Я ж уже, я тільки що випив.
як ти не п'єш, так що дівчата.
Давайте выпьем за задание, задание, да.
Саш, вперед.
Давай.
Допекли кума росат вони собі. Страшно. А?
Давай сюда. Давай
Що, та я вже випив, я вже.
А де ж Даня спить, да? Даня спить, да?
Ну, блядь,
Ні, Даня не спить, Даня грає.
Уже двенадцать часов ночи. Что до сих пор? двенадцать часов.
Да, так він же ж поспав.
Вот это мужик.
Надо писати.
А це мені дали.
А де?
Все.
Ось, ось. Кумець да, тут, да? Ага.
Дай пройти! Дай пройти!
Ось так.
Правте йому ззаді ту рубашку.
О,
Даня, дивись дяді, на дядю Льоню. Дивись, Даня, он дядя Льоня.
Дивись, давай.
Інтересніше щось є.
А що, а що, діде?
Там до туди, туди, туди. Надо було з тобою йому щось дати.
Ось, диви.
Опа. Так, здоров'я, щастя, всі фантазії, всі мечты, щоб збилися в ближайшее, ой, в ближайшее время. Хорошо? Молодец. Вот так.
Все, мені пожелали, я пішов. Дальше там дорога мене жде.
Іра, бери.
Там же детки.
Картошку, Лера, картошку все не гріли, і оказалось мало. Ну?
Ленчик, а ну давай, я чашку держу.
Для преси. А Іра,
Тільки не для широкої.
Если да, воно попадет. Ой.
Вона дивись камеру.
Що мене я не бачить.
Папа каже, Елін, я на тебе обіжаюся. Нічого. Я щас тебе стучу.
По выражению лиц. Поліна!
Света, що я на лобу підйому? Що Дід Мороз? Владик, що ти Дід Мороз подарив?
Лігу чемпіонів м'яч.
Ну і що, будеш футбол грати?
Настоящий.
Юля, я ще. А мамка з папкою нічого там не руку не приложила?
Так, Резко.
Так тяжело. Тем более в парі грати.
Чуєш, Юлечка, якщо ти оце однесла?
Мені трошки не дуже, зараз
Тарілочку і вилочку маленьку. Не хватить.
Ясно. Ти що, не знаєш?
Куда ти сходиш?
В общем, Леша, Леша, знаєш, що я тобі скажу? Що я це прийшов перший раз в цю хату, раз був де, де
Боже,
Ми всі тут нормально.
Ми йдемо по це саме.
Розкамеру.
Тобі налить?
Кому? Що ти та перестань, що ти Це фуфло.
О, інтелектуал.
Ти що? Там?
Це фуфло вдвох пить.
Уже може, прекращай.
Все. Я ж не п'ю, ти знаєш.
Будеш?
Ні.
Ні. Я, я собі тоді поставлю. Я Сережка, да?
Боже, витягни.
Между прочим,
Не хватить.
Веде себе, короче,
Чуєш, не, не лий, не лий. Ще йому більше налий.
я не знаю, короче, Леша. Ми всі люди, понимаешь?
Ні, у мене є. Ти Лені налив?
Ну, Картежний долг.
Конечно.
Це мені?
Да,
Трошки починає наїжджати.
Ні,
На рідного кума, який прийшов, короче, до нього. До нього.
А оце
Прийшов не до нього, а прийшов, короче, в сім'ю, в цей дом.
Дурак цьому домі, чесно говоря.
Я сам
Хоча я Вовку я давно знаю.
Сережка, я пару раз тоже в цьому домі.
Ребята, достатка вам, благополучия, здоров'я і взаимопонимания в сім'ї.
Десятого.
Хай вам фортуна всегда, фортуна всегда всміхається.
Що главное, короче, Сережа, взаимопонимание, я всегда казав, только взаимопонимание. Це головне. Якщо не буде взаимопонимания,
Хай діти ростуть і радують вас. Я думаю, ви цього заслужуєте.
Де твоє?
кума, спасибо тобі за все.
За вас.
За те, що ти готувала.
Бери твоє.
Всі ми люди, ми все поймемо.
За вас.
Три на чотири.
Стакан.
Ребята, я б це вино випив.
Випий вкусно.
Бутик, я ж, ну я ж не п'ю.
Я знаю, що ти не п'єш.
Старайся.
Я щас
Пригуби, пригуби, Серег.
Слава, хороший компот.
Серег, ти знаєш, що я ніколи не на вкусно, приятно.
Можна я зап'ю? Хоча воно не
Ти ще запивати будеш? Лучше котлетку.
Я уважав, уважав і буду уважати.
Я оце нап'юся.
Сідайте.
Це перший год, що я випив шампанське і випив этот.
За здоров'я.
А чого, Сережа?
Не знаю.
А чого? Сережа, ну скажи, ради бога, скажи, чого ти?
Принципіально не
Біо...
А ти, а ти не до
Що тобі друзей, короче, не имею.
Не знаю, ми програли, я поставив.
Ти що, ради оцей карти грав?
Тетя Лена.
Ой, я думала, мені треба спрятатися.
Не сюди. Ай-яй-яй-яй, Валик.
Их мороз, мороз, не мороз меня, не мороз меня, моего коня.
А меня никогда. А меня никогда. Леня, Новый год, Новый год.
Кузькина мать. Подожди.
Кумочка, ты нас
Та нічого, потерпим.
Вот тут сейчас, щоб завжди було у вас сите.
Спасибо за
І, і в буденні дні, ото я вам тако добра.
Спасибо.
Не возражаєте?
Тільки праздник, і будні дні.
Це хороше пожелання.
А, все.
А я помню, ти, ти помниш, казав, що каже, Даня, я за Даню.
Тепер пішли
І такий, короче, я такий кажу, з мужиками,
Ну,
так,
з мужиками, кажу, нормально балакаєш. Слухай, а ну,
Льох,
спасибо.
поки поїдемо, короче, нас возьмеш.
пішли за нами
А ну я гляну, що ж, що ж у вас тут.
Івана тут у вас є, да?
Данечка, а, ну, а де КамАЗ? Дань, де КамАЗ?
Гарна хата.
Улыбайся, дядя фотографирует.
Ну, дай, дай Бог, щоб тут завжди був якась спокій, мир, злагода, да.
Ну що, а КамАЗ де?
Спасибо. Дорого, конечно.
Не тільки в Новому году, тому що я на тим годі, може, і не буду тут у вас в гостях, да. Воно знає, що ж тут.
Ми, ми сказали, да, що
А денежку хто зарабатує?
більше, щоб ми з кимсь десь щось розмінювались, ніколи. А це кожен Новий год буде впрять собі.
І скажіть, хорошо, як отак у двох, у трьох, у чотирьох, отак, да? Чи в смислі? Чотири-шість чоловік більш не треба. Воно якось, ну, Новий год так не должен бути.
А Вова, хто у нас? Де у нас Вова?
Не ходили ж ніде ви, да?
Ну це у нас
Не ходили туди, ні?
Ні, ми тільки по вулиці ходили.
Сестричка в тебе є Юлечка? А як сестричку звати?
З дружом.
Каже, Юля.
Ні, ні, Саш.
Юля. А це маленький.
Ви дограєте.
Хто ти маленький?
Ні, поздравляли,
Порога, короче,
Хто ти
поздравляли годовщиків.
Як папу звати? Він каже, КамАЗ.
Да не розказуй.
Да, папу звати Кам. А що КамАЗ робить? Він каже, денежку зарабатує.
Машини немає.
Деньгу зарабатує. Да? Скільки годиків покажи. Один годик, Данечки, покажи. Я дядя фотографирую, ти покажи, скільки Данечки годиків, скільки. Один годик, Данечки.
Ну, сонненько.
А ну, лицо ж на камеру.
Та ні, воно ж туди наведено.
Данечки, один годик, да?
Та ви ж туди ж.
А ні, то не влазь, куди, ти що? То що рядом.
Там КамАЗ.
Десь як буде нам годів по сімдесят, от тоді як зберемося з кумами.
Батько вже не буде ти, буде по сімдесят.
Це Кам, да?
А Савичу буде сто.
Да? Положи.
От тоді як зберемося, Савич,
Ні, сто, сто, сто завидно, а дев'яносто дев'ять, а так, знаєш, ото де красота.
Дай Бог, дай
Год, год, год. О, Савич, молодець. Спасибо. Ви хоч піддержите мене.
А школа хороша?
Ото як буде дев'яносто дев'ять, а ми нам по сімдесят, присядемо
Школа хороша?
Даня, ти хочеш себе подивитися по телевізору?
Може, сімдесят п'ять тоді, як ти
Хочеш? Даня.
і скажемо: Савич, а ну гляньте, які у вас онуки, які у вас сини, які у вас невістки.
Хочеш, щоб Данечку показала по телевізору? А де у Даніла каточки?
Сини вже будуть такі, як мені дев'яносто дев'ять буде, да?
Де локоточки?
Та типу тобі не язик, отакий.
Старенькі.
Локоточки, локоточки.
Ні, часто вже такі.
Де локоточки?
А ти що не знаєш?
Да? А носик у Данечки де? У тебя носик, а глазки красиві, де мої глазки, де?
Савич.
Це глазки в Данечки.
Е, За скільки е, вам спасибо, за скільки вам спасибо, що ви як, е,
Красиві глазки в Дані. А папи де глазки? А ну, показуй, де папи глазки. От там глазки у папи, а вушка де у папи.
Погикали йому.
що ви як, що ви як, е, як
Візьми за, за носа, за носа, Даня.
А де носик у папи,
дуже сердиті,
За носа його візьми.
де?
Де
як дуже
Де носик?
Та то мене ніхто, то мало мене хто знає.
Ось носик, піп носик, а вушка.
як дуже сердиті, ви синів так,
А ну зай-зай вушка, де?
То...
що це тут робиться?
Зай-зай
Де це, де це?
Що це тут?
вушка, щас я йому подам.
Коли це, коли це?
Не, ну, Савич, я знаю, я ж, я ж пам'ятаю, як пацаном мені мамка яву купила,
А волосики де головка у папи? Де волосики? Розчешем, красивий папа, щоб був, да? Папа буде красивий, а
Ой.
а я приїжджаю до вас, а хлопці кажуть, от дивіться, малолетки у цьому купили, А, Віктор Савич, а ви ж дайте.
ну розчеши погладь папу. Щоб папи волосики були красиві. Данюсь,
Та ні, його перша я
Ні,
Ні, у мене, у мене, у мене сама перша. Сама ну, новіша в мене була. Сама новіша.
Короче, в Хорольського Сергія.
Який папа?
Тоді в мене Серега друга.
Потім, короче, ти- І ми з тобою поїхали, короче, в Олімпію, помниш?
Володя, ото ти у тієї явою, чи то ти у тієї явою заразив оцих хлопців, що вони там трошки аж інвалідами стали.
Я ж- Я, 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 я знаю, як тетя Люся каже, а що?
Я ночами спав, да.